Люди насипали ось сюди зерно і мололи борошно.
Мука виходить. І оце вони тоді пекли. Чи коржі, чи це Да, да, да.
Брали, просівали.
Коржі, паляниці.
Що-небудь, щоб тільки було що їсти.
Тодішня влада забороняла користуватися жорнами, і тому селяни, як могли, ховали оці жорна для того, щоб вижити в лиху годину. Споживаючи оте борошно, яке мололося на цих жорнах, мешканці безліч сіл і хуторів залишилися в живих, вижили у лиху годину.